Вона отак нерухомо вже другу годину, поняли? Я підходив вдома на цистерка, може що сталося на дики. так, тіпа Та, потім глянув, понял? Вже п'ять не пройшло, вже знову я йду. Чуда вообще. Зараз буду грошей платити за таке, треба просто розстилувати і пам'ятник прижизні тут за кордоном поставити. Окей. Okay. Так, друзі, ну ось все. Вдох в домі. Стіни головою будь-яка з тим. на рубашку, все. Так, воно достатньо, так-так. Зрозуміло, як тут самі раком люди заповзають, самі сідають на креслах, нікого не їбе, що з тобою, про вас де ці мід, братик, де ці мід, сестричка. Це ви поняли, що було, що він це ползав раком сюди. Тип, приїхав на таксі сюди, з таксі раком полз сюди, і тут же дивиться, швидка стоїть і так далі. Ніхто йому не поміг. Його жінка брала каляску, він раком залазив на ту колясу. просто сюди. Ви собі таке уявляєте, це взагалі. А чого він приїхав на таксі, бо швидка, типа така, ну, ось типа дуже серйозно, там щось нога сламана, сам проїдеш, тиба, поняли? <головік> я думав таке, ну от містер Бін в комедійних серіалах десь происходить. Ну не в житті. Боже, я зараз як подумаю, 8 годин в лікарні. Щоб нічого нового не узнати, і тобі ніяке лікування не дали. Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Колапс реально. Я думав, пар половина там вбре. І, і всім на них попів. <сі> О Боже, благослови українську медицину! Це все ще за кордон скоріш. І доведемо підсумок. Вони зробили купу аналізів, сказали, що по аналізам все хорошо. почти, що зробили КТ, МРТ, X-Ray, рентген, і типа все окей, все нормально. І це типова проблема в Європі. Ті, тут дуже занижені стандарти по аналізам і дуже часто роблять неправильні аналізи. Абсолютно там, де точно є проблема, вони кажуть, що все нормально. І в цьому і проблема, що ти можеш а, всрати купу часу на всякі аналізи, очікування, ці терміни, апойтменти і так далі. І а, перше. Взагалі не, не знайдуть, в чому у тебе проблема, а як знайдуть, тобі скажуть, йди дихай по повітрям, -по поїбу -по профен, воно само пройде. Це просто треш. І що з цим робити, я не знаю. Що ви взагалі про це думаєте? Для мене це тупік, глухий кут просто. Просто жесть. Я так розумію, впадло лікувати і ніхто не хоче витрачати а кошти від страхування на якусь чіпуху, крім того, щоб тебе спасти від смерті, отам вони включаться. Коротко. Все, я не знаю. Як вони тут живуть, для мене загадка. Просто загадка. Може б не мовчати, що їм всім хірово тут, що вони полудохлі всі. Не панімаю. Я не розумію. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти. Що мені робити? Як лічитися? Все, що треба зробити, що з цим делать, не ясно. Караул.